Псальма про кінець світу. І вона звучить мовою, яка більше нагадує білоруську, але її дуже добре розуміють у нас на Поліссі. От недавно я робив експеримент, ми з Олексієм Нагорнюком їздили в Переброди, я співав там цю псальму, і вони просто так оживилися, так <laughs> дуже, дуже було їм зрозуміло. Отже, така мажорна трохи псальма, але про кінець світу. Уся земля затрясется, белый камень распадется. Святый Михаил з неба сиде, уся негласну трубу трубить, уся негласну трубу трубить, и усіх мертвих ён разбудить. Уставайте, негрешные, уставайте, прогрешные, негрешные та веселятся, а грешные так горько плачут, горько плачут, та рыдают, ойца й мамку проклинают. Бодай вы, ойцы, не воскресли, шо вы нас не научили. По Божьим церквям нас не водили, мы Божьих слов не слухали. Шо вы нас учили, як разбогатеть, а тепер придется век в огне гореть. Шо вы нас учили, хороше ходить, а не научили, як Богу служить, а не научили, як Богу служить. Уся земля затрясется, белый камень распадется.